Домінуюча ідентичність «я українець», вона змінювалася з роками. Тобто на початку 90-х десь 40-45% казали, що я в першу чергу українець. В 2000-х 50%, після Помаранчевої революції, після Євромайдану вже десь 60% кажуть, що я в першу чергу українець. Під час вторгнення 80%. Тобто ідентичність може підстрибнути, а може потім впасти. Тобто це ким ти себе почуваєш. І вже на третьому місці, що змінюється дуже часто, <clears throat> змінюємо як одяг, це якісь наші естетичні уподобання, політичні уподобання, уявлення про економіку. Тобто змінюється контекст і змінюємося ми. Ну, наприклад, сьогодні ти слухаєш одну музику, завтра ти слухаєш іншу музику. Але так само політика. Ну, наприклад, були люди, для яких НАТО і Європейський Союз взагалі були не в пріоритеті. Люди жили просто своїм життям, там десь у себе працювали на своїй роботі, жили зі своїми дітьми, від зарплати до зарплати. Яка різниця, що там за НАТО? А тут до тебе приходить війна, і у тебе немає вибору. Ти маєш думати про свою безпеку, ти маєш думати про політику, про геополітику. І ти думаєш, блін, ну, мабуть, нам треба в НАТО. Піду почитаю, що таке НАТО, і чому я раніше була проти, а тепер... Тобто ти можеш змінити свої політичні погляди просто тому, що, ну, змінився контекст. І в цьому плані, я думаю, що люди різняться від того, чи є політика частиною твоєї ідентичності чи ні.